Данило Кононенко. Агатангел Кримський. Син двох народів Агатангел Кримський. Ну хто сказав, що ми не земляки? Татарин він навіки український, вкраїнець він татарський навіки. Його сліди живі ще тут, в Криму, Чуфут-Кале, Бахчисарай і Ялта, дороги крем'янисті, без асфальту, знайомі нам і так близькі йому. Він знав свій Крим, він завжди Кримом жив, до Криму, як до матері, горнувся. Без Криму Кримський, може, й не відбувся б, своє найкраще у Криму творив. Дідизни дух його сюди манив, земля оця його причарувала, вливала сили, творчо надихала. Він Кримом марив, Кримом завше жив. По-східньому пісень журний мотив бентежив серце зболене поета, і гострий шпиль стрімкого мінарета йому про давнє з болем говорив. Син України й Криму вірний син, народний просвітитель, мудрий ангел, великий славний кримський Агатангел, ти в нас один, ти в нас такий один. Син двох народів, Агатангел Кримський. Ну хто сказав, що ми не земляки? Татарин він навіки український, вкраїнець він татарський навіки. Переможного миру вам!